Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялися між собою, говорили, тому що ми не взяли хліба, а потім це Ісус каже, помітив Ісус це і каже їм, чого перемовляються між собою, мало віри, тому що не взяли хліба, ви й досі не збагнули. Чи ви не пам'ятаєте п'ять хлібів і п'ять тисяч, і скільки кошів зібрали, ані тих сім хліб, сім хлібів і чотири тисячі, і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорю, коли і коли казав, бережіться закваски фарисейської і садукейської? Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.